Гепнуло, я відкриваю очі, в мене залетіло все, і вікно розбило, стекла повно. Я вискочила отак босяком, як була, в коридор.
Руйнування, он там сторона, ця сторона взагалі на вікна нічого немає.
Прокинувся, піднявся з кроваті, починаю відкривати двері, а вони не відчиняються. Вибив їх, виходжу, жіночі крики, люди вийшли, скло під ногами. Починаю допомагати бабусі тут напроти, в неї двері взагалі заклинило. Ми їх відчиняли вдвох ще з одним хлопцем, він їх вибивав з ноги. Ми їй допомогли по комнаті зібрати теплі речі, допомогли спуститись на перший поверх, підмили скло. Приїхали служби, почали допомагати.
Вікна всі посипалися. Також тут було дзеркальна стіна, дуже пошкоджена водопостачання, опалення, перший поверх повністю у воді. Ми зі студентами готуємося на Кубок України. Поки не знаю, де ми будемо готуватися, бо тут неможливо.
Ну, вікна повилітали, в хаті все там поламалося. Нема ні світла, ні газу, ні води. Поперекривали все на світі, коли воно буде, хто його знає.
Зруйновані вікна, зруйновані перестінки, зруйнована стеля, техніка, яка була теж пошкоджена.